дві тисячі одинадцятий рік був захопливим для астрономів. Протягом понад двохсот років людство знало про існування гігантських астероїдів, знайдених у поясі астероїдів, але більшу частину цього часу вони були лише цятками на нічному небі. Перший астероїд, який було відкрито, Церера, знайшли у тисяча вісімсот першому році і його додали до списку планет. Рік по тому відкрили Палладу, а в наступні роки – Юнону та Весту. Через це у тисяча вісімсот сорок п'ятому році в нашій сонячній системі було одинадцять планет. Початкові сім від Меркурія до Урана, оскільки Нептун ще не був відкритий, плюс чотири астероїди. У міру того, як відкривалося все більше астероїдів, ставало зрозуміло, що їх не можна всіх зараховувати до планет. І це добре, адже сьогодні відомо про мільйони астероїдів різних форм і розмірів. Однак до дві тисячі одинадцятого року ми ніколи не бачили жодного з початкових чотирьох астероїдів зблизька. Тут з'являється космічний апарат Даун, запущений у дві тисячі сьомому році. Він мав дуже особливу місію – дослідити не один, а два з цих великих астероїдів. Спершу Весту, а потім Цереру. Але що він виявив і знайшов, поки був там? Мене звати Віталій, і ви дивитесь «Щодо Всесвіту». І в цьому відео ми дізнаємося все, що Даун побачив і відкрив навколо астероїдів Веста і Церера. Та розглянемо, що зробило апарат одним із технічно найвражаючих зондів, які будь-коли створювалися, і як його успіх проклав шлях для місій NASA, які створюються просто зараз. А зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окремо дякую Сергію за його великий вклад у розвиток українського наукпопу. А тепер я попрошу вас поставити відео на паузу та подивитись посилання в описі до відео. Адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. І якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також, трошки пізніше, коли вам сподобається це відео, не полінуйтеся тицнути у вподобайку та написати розлогий комент, бажано не менше восьми слів. Завчасно всім дякую. А тепер почнемо нашу подорож. Космічний апарат «Світанок», так, це прямий переклад назви апарата, який я згадував трошки раніше, тому тепер я буду називати його саме так, бо англійською в мене не дуже виходить його правильно проговорювати. Отже, цей апарат розпочав свою місію до астероїда Веста у дві тисячі сьомому році, а подорож тривала цілих чотири роки. Щоб скоротити шлях і зекономити паливо, він скористався так званим гравітаційним маневром біля Марса. Ефектом, коли планета своєю гравітацією підштовхує апарат далі в космос.
На перший погляд, ця подорож може здатися звичайною, але якщо подивитися до самого апарата, можна побачити його головну особливість – іонний двигун. Це технологія, яку NASA вже тестувала на місії Deep Space один, але саме світанок показав, на що вона дійсно здатна. Завдяки цьому іонному двигуну світанок став першим у світі космічним апаратом, який зумів вийти на орбіту двох різних тіл за межами Землі. Спочатку Вести, а потім Церери. Іонні двигуни працюють зовсім не так, як традиційні хімічні. Вони не створюють великий поштовх одразу, натомість забезпечують надзвичайно ефективне, тривале прискорення. Апарат іонізує, заряджає, атоми ксенону за допомогою електрики, і ці частинки вилітають із двигуна зі швидкістю аж сто п'ятдесят тисяч кілометрів на годину, поступово штовхаючи корабель у протилежному напрямку. Так, такий двигун не дає миттєвої швидкості. Щоб розігнатися з нуля до ста кілометрів на годину, світанку потрібно аж чотири дні. Але завдяки постійному натиску, що триває тижнями і місяцями, апарат набирає дуже велику швидкість. Під час перельоту до Марса світанок вмикав свій рушій вісімдесят п'ять відсотків усього часу, витративши всього сімдесят два кілограми ксенону. І при цьому отримав понад одну цілу вісім десятих кілометрів на секунду додаткової швидкості. Це дуже ефективно для міжпланетних подорожей. У липні дві тисячі одинадцятого року, коли космічний апарат «Світанок» нарешті дістався до астероїда Веста, він почав передавати зображення, які приголомшили наукову спільноту. Те, що побачили вчені, було зовсім не тим, чого вони очікували. Після того, як апарат вийшов на орбіту Вести, він поступово знижувався, щоб краще роздивитися цей загадковий об'єкт. І одразу стало ясно – Веста має справді незвичну форму. Вона схожа на сплюснуту кулю. Причин цьому дві. Перша – Веста просто невелика. Хоча вона велика, як на астероїд у масштабах сонячної системи, це крихітка. Її діаметр близько п'ятисот кілометрів, що приблизно відповідає площі такої країни, як Пакистан. Але цього недостатньо, щоб її гравітація зробила її ідеально круглою, як це трапляється з великими планетами. Друга – це минулі катастрофічні події. Більше мільярда років тому в Південний полюс Вести врізалися два об'єкти планетарного масштабу. Ударна сила була такою, що кратери пробилися аж до мантії астероїда. Один із цих кратерів, Рея Силвія, став найбільшим і найпомітнішим. Його стіни мають терасоподібну форму, а рівчакові структури навколо екватора перевершують навіть Великий каньйон.
У центрі кратера височіє гора, яка колись вважалась найвищою в сонячній системі. Хоча згодом це звання повернулось до Олімпу, того що на Марсі, вершина Рея Силвії й досі вражає. двадцять-двадцять п'ять кілометрів заввишки та понад сто кілометрів завширшки. На фоні невеликої Вести ця гора виглядає як гігантський горб, і її чітко видно з її орбіти. Ці два удари не лише змінили форму Вести, а й викинули в космос величезну кількість уламків. Їх було так багато, що з часом вони отримали власну категорію – астероїди В-типу. І більшість із них можна простежити до цього самого джерела. Уламки розсіяні по всій сонячній системі, і навіть п'ять відсотків усіх метеоритів, які падають на Землю, походять саме з Вести. Вони відомі як говардити, евкрити та діогенити. І це справжній подарунок для науки. Нам не потрібно повертати зразки з місії. Веста вже надіслала їх сама. Дослідження цих метеоритів разом із даними місії «Світанок» дозволили краще зрозуміти історію Вести. Зрештою, вона виявилась не просто великим астероїдом. Це остання з відомих кам'янистих протопланет, або ж, якщо просто, незавершений зародок планети. Веста – унікальний свідок ранніх етапів формування сонячної системи. Під час формування сонячної системи навколо молодого Сонця крутився протопланетний диск, хмара з пилу та газу. З цього пилу почали формуватися тисячі невеликих тіл, планетезималей. Вони зіштовхувалися, зливалися і з часом утворили ті великі планети, які ми знаємо сьогодні. Навіть наш місяць, згідно з однією теорією, з'явився саме так, коли велике тіло, Тея, врізалося в землю, уламки утворили диск, з якого зрештою сформувався наш супутник. Веста – один із найбільших астероїдів у поясі астероїдів, також почала свій шлях до того, щоб стати планетою. Вона зазнала багато потужних зіткнень, і ця енергія розігріла її настільки, що всередині навіть сформувалася гаряча мантія. Вчені вважають, що всередині Вести досі зберігається тверде залізне ядро діаметром близько двохсот двадцяти кілометрів. Дуже подібне до ядер планет земної групи, як от Земля чи Марс. Згодом Веста охолола, її надра затверділи. Проте через те, що її внутрішня будова складна і шарувата, вона могла б претендувати на статус карликової планети, якби не два катастрофічні удари, які буквально сплющили її форму, адже згідно з класифікацією, карликова планета має бути округлою завдяки власній гравітації, але Веста вже охолола настільки, що після цих ударів не змогла повернути собі круглу форму.
Чому ж вона взагалі не доросла до планети? У цьому, можливо, винен Юпітер. Його гравітація могла забрати частину речовини або просто завадити Весті завершити формування. На звичайних фото Веста здається досить нудною, але якщо поглянути на неї через наукову камеру, яка бачить у різних спектрах світла, відкривається багата палітра. Наприклад, чорні ділянки – це, скоріш за все, матеріал, принесений великим метеоритом. А червонуваті – речовина, яка розплавилася від удару, а потім знову застигла. Апарат «Світанок» знайшов на Весті й інші дивовижні речі. Хоча вважається, що вона дуже суха, дослідники побачили сліди колишніх потоків, тобто рідина там таки була. На одному зображенні можна побачити кратер з каналом, яким щось колись текло. Ймовірно, це залишки речовини, яка розплавилася при зіткненні. Ще цікавіше відкриття в кратері Марсія. У його нижній частині виявили перфоровану місцевість, структури, схожі на западини. До цього таке спостерігали лише на Марсі. Можливо, вода, що була в породах, раптово випарувалася після нагріву і залишила по собі ці вибоїни. А ще кратер Марсія є частиною знаменитого ланцюжка кратерів, які разом утворюють на поверхні Веста так званого сніговика, улюблену структуру багатьох науковців. Поверхня навколо цих кратерів досить рівна, ймовірно тому, що її вкрив шар уламків після потужного удару. Місія «Світанок» пробула біля Вести лише рік, але за цей час відкрила чимало. Після цього апарат залишив орбіту Вести й вирушив до наступної цілі – карликової планети Церера. Після того, як апарат «Світанок» завершив вивчення Вести, він увімкнув свій іонний двигун і почав поступово набирати швидкість. Через деякий час він досягнув критичної швидкості, достатньої, щоб вирватися з гравітаційного поля Вести і розпочати новий етап своєї подорожі до загадкової Церери. Наукова спільнота з нетерпінням чекала цього моменту. І це не дивно, адже навіть за допомогою телескопа Габбл найкраще зображення Церери було нечітким, майже розмитим. Цей об'єкт залишався таємничим. Що там можна буде побачити? Чи витримає світанок подальші роки польоту? І найголовніше, що розповість нам Церера про нашу сонячну систему? Після двох років міжпланетного польоту світанок почав підхід до Церери. З кожним днем камери передавали зображення з дедалі кращою роздільною здатністю. Нарешті стало видно кратери, деталі рельєфу. А разом із цим дещо абсолютно несподіване – яскраві білі плями на поверхні. Ці плями стали справжньою сенсацією. На перших знімках вони виглядали як одна яскрава точка. Згодом стало видно, що їх декілька. Вчені були заінтриговані. Що це може бути?
Разом із тим виявилося, що кратерів на Церері менше, ніж очікували, і це також здивувало. Такі спостереження привели до важливого висновку. Церера не є мертвою і застиглою кулею, як вважалося раніше, вона, схоже, продовжує змінюватися, хоча дуже повільно. Тепер трохи про саму Цереру. Це незвичайне тіло в поясі астероїдів. На відміну від інших астероїдів, що складаються переважно з каменю і металу, Церера схожа на комету. На ній дуже багато льоду. Але через близькість до Сонця лід на поверхні випаровується, не перетворюючись на воду. Через це її кора кам'яниста, але пориста, з водою, що ховається в мікропорах, приблизно десять відсотків води і дев'яносто відсотків породи. Під поверхнею, як вважається, є брудна мантія з суміші каменю і соляного розчину, а також гідратоване ядро, можливо, зі структур, подібних до глини. Хоча це складно точно підтвердити, є припущення, що вода становить до половини всього об'єму Церери, адже вона дуже легка за щільністю. І саме ця вода, як припускають вчені, відповідає за оновлення поверхні. Але не за місяці чи роки, а за мільйони років. А що ж ці яскраві плями? Виявилося, що це кріовулкани. Вулкани, які вивергають не лаву, а воду. На відміну від класичних вулканів на Землі, ці структури повільно виділяють рідину, яка замерзає майже одразу після виходу на поверхню. На основі даних місії «Світанок» вчені створили три де-модель найбільшої яскравої плями. І вона дійсно вражає. Вода на Церері містить велику кількість солі, що означає, коли на Церері вивергається кріовулкан, вода сублімує, тобто переходить із твердого стану одразу в газ, а сіль залишається на поверхні. Це було безпосередньо зафіксовано над найяскравішою плямою на Церері, відомою як пляма п'ять, де періодично спостерігалася імла, ознака того, що вода там сублімувала. Ці яскраві плями з часом темнішають через вплив сонця та космічної ерозії. Тож, цілком ймовірно, що на поверхні Церери існує багато старих кріовулканів, хоча зараз ми можемо побачити лише найактивніші та найсвіжіші з них. Проте ті, які ми можемо бачити, не обмежуються лише згаданими яскравими плямами. Їх багато розкидано по всій поверхні карликової планети. Воду також було виявлено в інших регіонах Церери. Через дуже малий нахил осі обертання Церери, лише чотири градуси, деякі кратери на її полюсах завжди залишаються в темряві. Дно цих кратерів ніколи не освітлюється прямим сонячним світлом, що дозволяє водяному льоду існувати там, не сублімуючи. Це дуже схоже на наш місяць, де, як вважається, лід також застряг на дні вічно темних кратерів протягом мільярдів років.
Але що ще побачив світанок на поверхні Церери? Як я вже згадував, він зафіксував безліч кратерів, кожен з яких має свої унікальні характеристики. Деякі були дуже округлі й чітко окреслені, інші мали обриви на дні кратера. Було чимало прикладів складних кратерів з високими піками в центрі. Навіть були ознаки обвалення країв кратерів, наприклад, ось цей камінь, який відламався від стінки кратера. Також були помічені менші уламки, які скочувалися вниз по стінках кратерів. Це видно за слідами, які вони залишили після себе. Мені також дуже подобаються ці фотографії, зроблені під кутом, уздовж краю диска карликової планети. Вони, на мою думку, дають набагато краще уявлення про масштаб особливостей, які ми розглядаємо. Хоча без атмосфери, яка надає глибину, важко оцінити розміри на таких зображеннях. Тріщини також були виявлені по всій Церері, що свідчить про напруження в її корі. Деякі з них є відносно молодими, можливо, всього кілька сотень мільйонів років. Деякі мають форму борозен і жолобів, де кора була розтягнута, а інші тріщини проявляються у вигляді рядів гір, де кора була стиснута. Ще одну особливо незвичну структуру було помічено на Церері. Називається Ахуна Монс. Це гора двадцять кілометрів завширшки і п'ять кілометрів заввишки. Але що в ній незвичного, це те, як вона просто стирчить із навколишньої місцевості без очевидної причини. Це не здавалося б настільки незвичним, якби на Церері були інші подібні об'єкти, бо тоді можна було б сказати, що це глобальне явище. Але це єдина така формація на всій планеті. Найкраще припущення, яке ми маємо на сьогодні, це те, що це старий кріовулкан, утворений внаслідок великого удару прямо на протилежному боці карликової планети. Сейсмічні хвилі від потужного удару можуть проходити крізь кору планети, і місце, де вони знову сходяться на іншому боці, називається антиподом. Відомі антиподальні області в сонячній системі часто мають дивний рельєф, як, наприклад, на Меркурії. Ахуна Монс може відповідати такому опису. Сейсмічні хвилі від удару з протилежного боку Церери могли викликати тут вулканічну активність. Якщо це справді кріовулкан, то йому є аналогії в сонячній системі. Його можна було б класифікувати як купольний вулкан, подібний до вулкана Сент-Геленс або деяких куполів, що спостерігаються на Марсі. У дві тисячі вісімнадцятому році Світанок завершив свою місію, яка стала величезним успіхом. Зрештою, в нього закінчилося паливо, що означало, що він більше не може орієнтуватися на Землю, щоб передавати дані або отримувати команди. Його залишили на стабільній, занедбаній орбіті навколо Церери, як пам'ятник у космосі, що залишиться там щонайменше ще на двадцять років.
Відкриття та дані Світанко ще довгі роки залишатимуться в центрі дослідження астероїдів, але він також залишив по собі ще одну спадщину. Його іонні двигуни були ключем до успіху, і тепер багато інших місій також використовують їх. У супутників Starlink від SpaceX є іонні рушії, так само як і в китайській космічній станції Тянгун. Місія Бепі Коломбо Європейського космічного агентства використовує їх, щоб дістатися до Меркурія. А місія NASA DART застосовувала їх для польоту до подвійної астероїдної системи Дідім і Діморф. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!